Доброго вечора. Перед тим, як зануритися в сон, давай зробимо просту практику, щоб звільнити розум і тіло від усього, що накопичилося за день. Сядь або ляж зручно. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі нічого не тримати, просто бути. Відпусти думки, які крутяться в голові. Уяви, що вони як хмарки, вони пропливають і зникають. Якщо щось турбує, не тисни на себе, просто визнай це і дозволь собі заспокоїтись. Можеш покласти руку на серце і сказати собі: я вдячна цьому дню, я зробила все, що могла. Зараз я відпускаю все, я дозволяю собі відпочити. Ще один глибокий вдих і видих. Ти в безпеці. Світ може почекати. Всі турботи залишаються за дверима сну. А ти просто розслабляєшся, розчиняєшся в спокої. На добраніч.